Вперше юні рятувальники з Прикарпаття взяли участь у змаганнях, що є традиційними у Польщі, та на яких змагаються дружини юних рятувальників з кожної добровільної пожежної команди з різних польських повітів. Перед початком змагань маршалок Опольського воєводства Анджей Була тепло привітав команду з України та відмітив, що українці кожного дня показують неймовірну стійкість та силу духу, і він щиро радий, що команда з України змогла взяти участь у даних змаганнях, а також наголосив на подальшій допомозі та співпраці з рятувальниками Прикарпаття. Пізніше відбулися самі змагання, що складалися з декількох етапів, а саме пожежна естафета, бойове розгортання та в'язання туристичних вузлів. Всі учасники змагань, а це сорок шість команд та більше трьохсот учасників, були розділені по вікових категоріях. У категорії, де змагались юні рятувальники з України, було одинадцять команд, кожна з яких складалася з дев'яти учасників. Першим видом змагань була пожежна естафета, де юні рятувальники з України показали чудові результати, адже подолали дистанцію за одну хвилину тринадцять секунд та стали третіми у цьому виді. Наступним видом змагань було бойове розгортання, яке потребувало неабиякої спритності та навичок. У цьому виді змагань юні рятувальники з України стали шостими з одинадцяти команд з часом три хвилини двадцять секунд. Крім нових навичок та досвіду, юні рятувальники з України отримали незабутні враження, цікаві знайомства та позитивні емоції, які запам'ятають на все життя. Призом за участь у змаганнях став сплав на байдарках і ще багато цікавих екскурсій. Рух юних рятувальників пожежних у Республіці Польща вже дуже давно розвинений на високому рівні, тому перейняти їхній досвід у даному напрямку було дуже цікаво. По завершенню змагань відбувся візит до адміністрації маршалика Опольського воєводства, яке постійно надає підтримку рятувальникам Прикарпаття та активно співпрацює з Івано-Франківською областю. Дякуємо нашим партнерам за постійну допомогу та підтримку, яка так важлива для України. Дякуємо за допомогу і підтримку, яку ви постійно нам надаєте. Дякуємо за те, що ви завжди поруч. Для нас це дуже важливо, особливо у цей такий складний час. Ми дуже хочемо, щоб ці е, такі змагання, які відбулися в Клюжбургу, щоб вони стали традиційними і щоб е, наші е, юні рятувальники змогли на постійній основі брати в них участь.
Zapraszam Was kolejny raz na Opolszczyznę. Przyjeżdżajcie za sześć tygodni, za miesiąc, kiedy chcecie, z następną grupą. Naprawdę, jesteśmy otwarci i, i, i chętnie Was będziemy gościć.